Всім привіт! Вас вітає команда КВН «Галюцинації»! Назва сьогоднішнього фестивалю «ДаЛеКо», тому я вважаю, що перемога має бути за нами. Бо що може бути дальше від КВНу, ніж ця команда? І зразу до представлення. Це Дамірко. Дамір з дитинства мріяв втекти з відомим цирком Шапіто, та тепер попав в компанію ще більших клоунів. А до речі, про клоунів. Захар, стань. Це Юра. Ну що, Бібо і Боба, може, покажете нам якусь мініатюрку?
Легко. Пизда. Короче, за то і вип'єм.
Саме так була створена перша Дрогобицька ліга.
Ха-ха-ха.
А ти чого смієшся? І що то за металічний костюм?
Мені треба для номеру.
А, для номеру.
Отже, уявіть собі. Випадок на похороні.
Стоп! Який похорон, Володька, який похорон? Стань швидко, який похорон на сцені може бути?
Люди вмирають, їх ховають.
Та всі ми знаємо, що таке похорон. Я знаю, що таке похорон. А от кого я хочу представити наступною. Це Дуська. І вона завжди мріяла зробити це на сцені.
Хочешь, стану вот так? Или сяду вот так вот? Я хочу увидеть твой взгляд. Это очень приятно. Мне плевать на твоё ЛВ, мне плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрел на мой стиль собачки.
В неї знов припадок, піднімайте її швидко, таблетки їй треба було давати, таблетки.
Ну що, Віталік, як домовлялись?
Давай. А це Анюта. Анюті 20 років. І вона, ну, в дуже активному пошуку. Хлопці, її номер 050 86 73 093. Хлопці, це МТС. Ви можете просто пускати маяк. Анюта настільки активному пошуку, що вона сама до вас перетелефонує.
Ти стань на місце. Дай вгадаю, для номера, так?
Звичайно, вчись, малишка. Я не буду того робити.
Це все заходить занадто далеко. Навіть для нашої далекої команди в цьому далекому Дрогобицькому фестивалі КВН. А ми, команда КВН «Галюцинації», ми починаємо!
А таких дівчат ви сьогодні точно зустрінете в Казанові.
Ми на автопаті, чувіха, ми сьогодні стопудово знімемо якогось КВНщика.
Ага.
Я не можу в це повірити.
Це цей лисенький із фізматівської шпани.
Я ніколи не могла подумати, що в тебе такий смак на лисих качків.
Качків, правильно говорити, лисих качків.
Та що ти знаєш? Дивись! Дивись, це ж Ігор Ільницький!
Ігор!
Він студентський ректор! Він точно буде мій, я точно його влюб.
Розслабся, Ігор пасуватиме мені і до моєї сумочки.
Ага. От завжди твоя сумочка виграє.
Усім знайома ситуація з дитинства.
Ну що будемо колядувати?
Нова радість стала.
Три, чотири. Нова
О-о-о.
радість стала.
Все, я вінчую. Я маленький хлопчик. Виліз си на стовпчик. Стовпчик ся зігнув. Як Христос ся народив. Христос ся рождає.
На прохідній в гуртожитку в День Святого Валентина.
Ану, стій! Де ти лізеш? Попри пані Славу ще ніхто просто так не пролазив. Ну, добре, лізь. Пані Стефа довольна.
Команда КВН "Галюцинації" щиро бажає вам дійти до свого берега перемоги та бути далеко, далеко від життєвих негараздів.
Наче штормом в океані для усіх команд будем. Ми суперники для інших, перемогу собі принесем, наче човен в КВНі, ми командою пливем. Перемога — це наш берег, і до нього ми разом ідем.
Команда КВН "Галюцинації" з любов'ю для вас!